Вони йдуть по, по полю, йдуть, вмерли. Знову йде. Ну, думаю, ну, поки там з одного Вагнера не стане два Вагнера, тоді все, то вже нормально. Типу. А жінка каже, та це Forbes, типу, ну ти що? І вони по своїм там наносили вогневе ураження. Там вже чуємо по перехватам, що, типу, що його там особовий склад там набує, що їх там немає, вони там виходять, руками махають, і ми наш дрон підлітає, ми там наносимо вогневе ураження. Ну, тобто вже до такого доходить. Каже, якби, каже, не ваша бабуся, каже, нас би, типу, тут всіх в пів, пів села там пере, пересадили. Я думаю, що чим вона таким займалася, ну, типу, ну, коротше, у нас, у нас ще все нормально, типу. Ще, ще не так все погано, коротше, може, може бути і гірше.
Мужики, троє на ту сторону. Цинкуємо повністю железку. Надо топора кликати.
Та да, ми б зробили б зараз маленький контрнаступ, бля.
Вони лиш виходять звідти, ви зразу забігаєте туди. В окопі забираєте.
Пекач заряджений? Вогонь! Збивай його нахуй!
Юрій Гуляк, командир батальйону вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади Д Ш В Збройних сил України, воює на Сумщині з самого початку Курської операції. У свої двадцять сім років він має звання підполковника. На війну, додає, пішов одразу по закінченню військової академії.
Я вже тоді на той час мав приймати підрозділ, роту. І якраз крайні дні ми вже там мали з минулим командиром роти ходити по начальникам служб, проводити звірку і, відповідно, вже приймати підрозділ. Але на другий день почалася, почалася війна, повномасштабне вторгнення, тобто до того вже так не було, і прийняв підрозділ такий, як він є. Тобто, а вже в процесі почали, почав приймати підрозділ. Нас поділили на корабельні групи. Ми тоді, одна частина полетіла на Антонівський міст, а моя групіровка, так само тоді ще командир батальйону, зараз наш командуючий генерал Апостол, тоді наш командир батальйону так само з нами полетів на, Анто... на Нову Каховку. Тобто ми там мали зустрічати ворога, тобто там задачі там постійно мінялися, ми то мали зачищати, потім ми утримували райони, і так, так почалося. Тобто я мав свою корабельну групу і вже з ними працював. Після того ми вже виходили з Нової Каховки, бо тому що противник тоді прорвав оборону, яка там була побудована, можна так сказати, як приїхали, з сходу в бій зразу вступили.
Перше бойове зіткнення, згадує Юрій, у нього відбулось у Новій Каховці.
У нас була задача війти в взаємодію з командиром того батальйону, і ми мали до них приєднатися і вже з ними виконувати спільні дії. От, і ми тоді пішли е, до них на взаємодію, там верталися, взяли там деякі бої, ну, припаси, бо тому що ми теж корабельна група, у нас тоді був, в кожного був рюкзачок, Б К, і ми були заряджені на задачу, там, ну, ніхто там не орієнтувався, що ми там будемо на довший час, бо ніхто не орієнтувався, що таке війна і як, як воно все відбувається. Я пам'ятаю тоді, що е, е, тоді десантники були, я не знаю, що, ну, вони, наступ, вони їхали на, е, на Б М П і вони були прив'язані. Там вони були прив'язані чи шнурками, чи якимось цепками, бо тоді всі, всі почали стріляти. Ми просто вже верталися, і ми були на такій, як то казати, такій ділянці, де там нікого не було, бо тому що це була така дамба, я навіть не знаю, як то пояснити. Ну, тобто йде міст, лісопосадка, і потім вже такі, як камиші, там болота, і ми так попри ті камиші і рухалися. І просто, виходить, вони підбили Б М П, і ці, це, виходить, спригнули на нас, а нас там двоє, типу, і ми там щось почали стріляти. Ну, я так настільки зрозумів, що просто була задача прорвати лінію оборони і е, заїхати нам в тили, і там вже проводити якісь дії. Тобто вони не розраховували, що там, можливо, буде якийсь опір чи ще там щось. Хоча опір був, і артилерія наша працювала, і так далі.
Де? Пацани, піздуйте, пиздуйте туди. А ну, давайте, прикривайте мене, бігом!
Коли ми вже приїхали в Вознесенськ, то понятно, що там вже були і мобілізовані, які нам, які ще там дуже, дуже потужні хлопці поприходили, які ще були е, в цій же самій бригаді чотирнадцятий, п'ятнадцятий рік, потім е, демобілізувалися, і от вони знов приєдналися до... Хоча я їх не знав вже, потім ми в процесі познайомилися, бо там були старші дядьки, там по років сорок, сорок п'ять, і тут я командир роти, бажаю здоров'я, <laughs> я буду вами керувати. <laughs> Бо ми тоді ми отримали задачу в Вознесенську, висунувся в той же певний населений пункт, і ми там стали, і я пам'ятаю, на той час виходить такий позивний старшина, він виходить і каже, я Віталік і зі мною шість. Я кажу, плюс. І ми ще, я ще шість чоловік відібрав, ну, з тих, що там стояли. І ми так виїхали на цей, на, на задачу. Кожен, контра... ну, кожен військовослужбовець, він знав, що він має робити, він мав яку висоту, я тільки казав, які сектора, хто десь що там має перекривати, і все. Тобто їм не, їм не треба було там кричати, бігати за ними, там, дивитися, щоб вони щось то, то чи інше зробили. Вони вже знали, вони приїжджали, вони знали, де які, хто має сектора займати, е, ну, ділилися на групки і тому подібне. Тобто таким чином. Це... І вони, став, вони ставилися до мене, як вам сказати, Стався до людей, як ти хочеш, щоб вони ставилися до тебе. Тобто у нас було взаємно, вони не дивилися, що я там молодий, там, і вони там старі, чи стар, кажу, старі, старші, типу, але в нас, ну, взаєморозуміння було.
Після Херсонщини був Донецький напрямок, розповідає Юрій.
І зовсім інша тактика дій. Е, треба було думати по-іншому, е, жити по-іншому. Я навіть не знаю, як то е, сказати. І перша задача на Донецькому напрямку е, мого підрозділу це була траса Бахмут-Лисичанськ. Там висота була, там такий кар'єр. Е, і, відповідно, е, вже звідти там, е, можливо, там, мабуть, проводити наступні якісь наступальні дії. Тобто, щоб ми контролювали цей підхід до цієї траси. Е, Підри розстрілювали там і цивільних, і, і це, наоборот, воно якось, е, можливо, когось там мало там, знаєте, як то злякати. А в нас от особовий склад, наоборот, якась така злість була. І от я кажу, ці, цей особовий склад, які ще були мобілізовані, вони ну, ну, просто прозріли, ми бачимо в реальному, ми нічого зробити не можемо. Група зайшла деяка там на висоту, і тобто кожен позаймав свої сектора, і на другий ранок, бо вечір, ну, взагалі такий тихий був, ні одного пострілу, ні артилерії, нічого. І по рації там передали, типу, ми чуємо голоса. Та думаю, такі, ну, типу, які голоса можуть бути, ну, взагалі. Кажу, та все нормально. Потім кажу, ми, типу, чуємо. І на ранок, коротше, почалися. Там бехи почали їхати, е, ну, почали зустрічати, передавати координати. Е, почався стрілковий бій, відповідно, перші втрати на тому напрямку маю на увазі.
А ну тепер прикривай. Прикривай, прикривай. Паш, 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 бігом, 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 бігом.
А дрон наш? Питай, чи наш дрон?
Важко про то говорити, тому що це були такі люди дуже, як то сказати, дуже сильні, які пройшли так само горнило війни ще з чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, і там ми їх втратили, тому що це був нерівний бій, і нам прийшлося відійти з того кар'єру, відповідно, залишити там двох загиблих, загиблих воїнів, двох побратимів. То ми знали, що два точно загинуло, а одного ми не знали. Ну, типу, ми його не бачили, що він загинув. І ми кажемо, типу, треба, треба йти, типу, шукати там, побратима. Все плюс. Ніхто, ніхто задню не давав, всі. Ми, ми виходимо вже, там така дорога була, щоб виходити на дорогу, і дивимося, топає. Хто це? Типу, та це цей. Та йо, ми такі там раді, думаємо, бляха, муха, як так? Ну, коротше, його було поранено, він е, там був біля піду, ну, він не міг вийти, тому що він прикривав якраз відхід цих поранених, які Е, мали, він прикрив, а сам, коротше, не вернувся.
Не залишали і загиблих побратимів, згадує воїн, за можливості їх евакуювали.
Поступає команда, що нас мають міняти. І ми, ми шаримо, що треба, треба йти забирати загиблих, бо тому що крім нас, бо ми чекали, можливо, там сприятливі умови, ще там щось. І я підійшов до е, там, командира роти Скіфа, кажу, ми будемо йти. А в нього був хлопець, який літає на, на Мавіку. Типа, давай ще раз пролети, продивися, чи нікого немає, типа, і ми будемо топати, ви нас прикривайте. Йдемо, все. І ми так, так тихенько все було, ми вийшли на той кар'єр, все супер, білий день. І ми вийшли на той кар'єр, і щось, не щоб там швидше в то все працювати, щоб е, швиденько евакуюватися звідти. Ми стали і дивимося, як там, типу, як то все видно звідси, як тут було би класно там коригувати вогонь артилерії. І щось якось в один момент кажемо, все, давайте йдемо. Ми підготували їх до евакуації, спускаємося, і так поетапно, там, там де ми стояли, там просто такий шквал вогню артилерії був, що просто
На Сумському напрямку, каже Юрій, бригада воює з самого початку Курської операції.
наша задача знайти противника, знищити його, щоб суміжники зайшли, закріпилися і, то есть, готуватися далі до якихось там тих чи інших дій. Західніше Юнаківки, там противник, скориставшись погодніми умовами, противник виліз з труби, хоча ми не знали, що він там виліз з труби, тому що це були погані, погані погодні умови. Ми вже піднімаємо там пташку, ну, з горем пополам, там і суміжники, е, починаємо підлітати, а там ціла гірлянда їх, ціла посадка світиться, ну, то есть, тих підарів. І, ну, відповідно, взаємодію там комплексним вогнем артилерії, Б П Л А, бомберів, ну, повністю там, там стріляло все. І плюс е, під, які там тікали, бігли на них, відповідно, піхота знищувала. І все, вони там, вплоть до того, ну, стільки там їх було, що е, е, щоб вони не порозбігалися, е, група, яка там знаходилася, вона просто постійно робила простріли, щоб е, пі- не могли рухатися, що вони їх, типу, ми їх бачимо. І коли підлітали бомбери, з взаємодії з суміжниками ці, е, цей противник був знищений. І після того ми вже робили детальну розвідку, ну звідки вони прийшли, тобто по слідам, бо тому що там сніг був, по слідам виходимо, дивимося, йопта, там, там такий кратер, ну понятно. І підняли карти, тобто, і це якраз йде труба з К П В, газорозподільчого центру. Тільки мій батальйон там знищив дванадцять підарів, це і е, там біля п'яти-шести були поранені. Це за, за, той, за той день. А скільки ще суміжники, це те, що наші підтверджені, а скільки ще суміжники їх на, набили. Бо тому що, наприклад, там якщо стоїть сусідній підрозділ, там сімдесят перша, вони допомагають, то ну, і Ми просто не розуміємо, ну я, наприклад, я не розумію, звідки в них цей ресурс береться, бо вони йдуть по, по полю, йдуть, вмерли. Знову йде. Ну, думаю, ну, ми вже сміємося, бо тому що там в, в Дельті там є певні там за знищеного противника йдуть, і є бали дають. Ми просто вже їх переводимо, там вже шуткуємо, типу, що от там скільки то балів бігає, типу, давайте там знищимо його. І так, коротше, працюємо. То ми там тоді нормально там балів набили. <laughs> Вже таке якесь.
Юрій говорить, що у порівнянні з дві тисячі двадцять другим роком війна суттєво змінилася та згадує перший досвід нічної роботи та рішення, які тоді змінювали хід бою.
Ми діяли з сусіднім підрозділом, і в нас був аутел нічний. І в нас була задача так само перекрити дорогу. Це було після Харківської операції. Хотілося попрацювати артилерією. Тобто була артилерія, але артилерія, ну, не знає, куди стріляти, тому що треба надавати цілі, коригувати її. А з вночі ти, ми піднімаємо цей аутел, а ми бачимо там просто кодлу. Давай. І ми тоді перший раз дали стрім. Ну, іменно там, то, що мій підрозділ. Там. І воно так цікаво, вони там розбігаються, бігають там, ми давай ще. У нас просто один борт ми втратили, а в іншому не хватало батарей, тому що треба було піднімати, щоб ще на ранок. І ми заряджаємо вже, ми вже, ми вже над, над тим генератором стоїмо, щоб ті батки зарядилися, бо тому що далі треба наносити вогневе ураження, бо тому що так само там ще був населений пункт, а коли ще пере, переїхали ми вже на Донецький напрямок з Харківського, це було е, біля каналу, е, населений пункт Кліщіївка, тоді боролися з вагнерами. Ну, вони толпами ходять, і все, ті мавіки вже там літають з скидами. Командир бригади так же само, там, давайте скидами, скидами, скидами. І... Бо артилерія, вона, понятно, вона зупиняє, але вона точно не виб'є. А вагнера, вони, вони взагалі були відбиті. Я не знаю, він там міг без ноги там повзти. Його треба було, от, поки там з одного вагнера не стане два вагнера, тоді все, то вже нормально. Типу. Тоді можна успокоюватися, там далі там якісь проводити дії. За той рік дуже все помінялося. Це е- нічні скиди ми тоді почали, потім е- ексокоптери, еф пі ві, бомб, еф пі ві-бомбери, ну, повністю там, е- то, що вже на наступний рік, вже там, вже ще пізніше вже почалося розвивати ен ер ка.
Юрій Гуляк, родом з Тернополя, розповідає, що його бабуся була зв'язковою УПА.
Не знаю, якийсь момент, е- я захотів там стати військовим, ну що там, школяр там військовим. І ми шукали там ліцей, там військовий, там або до Львова, або в Івано-Франківськ. І я так поступив в Прикарпатський військово-спортивний ліцей, там навчався. Ну і після того, як ліцей вже військовий, потрібно далі продовжувати кудись йти військовим. Ну і так Став, поступив е, в військову академію і закінчив е, факультет десантно-штурмових військ. На той, та, факультет десантно-штурмових військ.
Академія яка?
Одеса. Військова академія міста Одеса, да.
Одесі, ну в Одесі.
Закінчив цей факультет і після того вже так по розподілу попав в вісімдесяту бригаду. Як я хотів, чи я хотів стати військовим, чи я не хотів стати військовим, ну якось такої думки не було, тому що е, постійно, коли там приїжджав е, е, до бабусі, вона там деколи там в неї розпитувала, ну мені цікаво було, як вона, що вона, типу, як вони, люди в ті часи виживали взагалі, бо тому що е, там мені розказували, що вона там, е, ну, бо до неї все там приходили, якісь там, я так поняв, чи її друзі, чи цей. І один там, мені так дуже сильно запам'яталося, один там е, вуйко приходить і каже, типу, каже, якби, каже, не ваша бабуся, каже, нас би, типу, тут всіх е, в пів, пів села там пере, пересадили. Я думаю, що чим вона таким займалася, ну, типу, бо я ще тоді малий був. А потім вже так почав розпитуватися і більше там книжки читати, бо там, е, наприклад, кожного чотирнадцятого жовтня на день воїна УПА там приходили до неї з міської ради, тобто там, там вручали там якісь чи там нагороду, чи просто вітали і так далі. І вже так розпитувався, що вона, де вона, і так вона мені вже починала розказувати. І важко вже було говорити, але вона старалася то все розказати. І так, ну, досить, ну, досить потужне в неї там таке життя було. І от, наприклад, що мені в ній сподобалося, я від неї ніколи не чув, що там їй щось погано, щось їй не вистачає. Знаєте, не чув якогось такого ниття, там, що все погано і так далі. І якщо так вдумуватися, то людина е, прожила все життя е, сама, тобто мала одну доньку, і, відповідно, відсидівши, ну, відсидівши там більше десяти років в Сибіру, вернутися назад в, до себе на батьківщину, в Україну, Західну Україну, побудувати хату, виростити, бо тому що донька її померла і лишилося чотири внука, це то є моя мама там з своїми братами, сестрами, сестрами. І потім ще нас четверо правнуків, і ми так жили, і вона ніколи там заставляла мене читати, звісно. Я читати не хотів, бо тому що літо, треба там футбол бавитися, грати, ще там щось. Вона мене вчити, вчитися заставляла. Я того не любив страшно. Але потім поняв, що треба, треба читати. Коли, наприклад, от стає там щось дуже важко, там, наприклад, якась ситуація, наприклад, чи там на полі бою, чи це в загальному, там, чи по службі, чи ну, Все може бути. Ти собі зразу згадуєш, типу, ну, ще, ну, коротше, у нас, у нас ще все нормально, типу. Ще, ще не так все погано, коротше, може, може бути і гірше.
Юрій є лицарем ордена Богдана Хмельницького першого, другого та третього ступенів, а у дві тисячі двадцять третьому році потрапив до списків журналу Forbes. Мова про номінацію тридцять до тридцяти «Творці майбутнього».
Я сидів в себе на пункті управління, і до мене дзвонить командир бригади, каже, я вже був командиром батальйону, дзвонить, каже, типу, ти там... Хоча перед тим до мене там приїжджали так же само, ми там візьмемо там інтерв'ю, ми там так же само, але поспілкувалися, ну все, і так поздоровалися, ну поїхали, попили кави, і все так само, як з вами от поспілкувалися. Через деякий час там командир бригади дзвонить, каже, там поїдеш в Київ на нагородження. Думаю, там, добре, там зі мною зв'язалися. Каже, все там, у вас буде готель, там туди-сюди. Я думаю, ну, потім, а жінка каже, та це Forbes, типу, ну ти що? Я кажу, та, ну, типу, ну що воно там впливає, типу, на... Ну, що для мене це, напевно, що те, що військових так же само там почали залучати на оці, так сказати, заходи, що так же само вбачають, бо нас нагороджували одних з перших. Приємно, так. Плюс те, що, ще раз повторюся, що ну, поважають військових, що слідкують, що вони щось так, так же само роблять, інновації якісь, управлінські рішення правильні і тому подібне.
Дома комбата чекають дружина і чотирирічний син, тому, каже Юрій, його головне завдання нині – нищити російських окупантів.
Головне зараз нам не опустити руки, а далі ми побачимо. Які там на рахунок, коли війна там має закінчитися, на яких умовах, ну я до того не лізу, в нас одна проста задача – це зараз знищувати ворога, діяти, ну, робити те, що ми маємо робити. Ми, коротше, далі будемо робити свою роботу, поки нас хватить і тому подібне. Тому що це, ще раз повторюю, це війна на виживання. І ми маємо триматися. <clears throat> Якщо ми не будемо триматися, то у нас нічого не вийде.
Борис Майоров, Олег Вороненко, Суспільне, Новини, Сумщина.